сто шістдесят тонн кукурузи. Браття, браття, з якими <clears throat> навіть майже не підписали угоду про, знаєте, там спільне господарювання, там ще щось ще рік тому, висипали сто шістдесят тонн кукурудзи з вагонів. Просто, знаєте, от схоже на такі надгроблі, надгроб'я. Напевне, над дружбою, над братерством. Це урок, який не потрібно забувати. Коли підручники історії ми переписуємо під політичну кон'юнктуру і називаємо то одних, то других друзями, братами, партнерами, знаєте, найкращими взагалі в цьому житті, то потім виявляється, що все це не відповідає дійсності, тому що люди в різних країнах, і особливо чиновники, захищають інтереси тих країн, де вони стали чиновниками. Бо якщо вони цього робити не будуть, то їх швидко здвинуть з їхніх посад. Я вже пояснював, що поляки не так облаштували своє виробництво сільськогосподарської продукції, як у нас. Це в нас великі агрохолдинги мають по сотні тисяч, по мільйону гектар, а в Польщі невеличкі підприємства. І влада країни не може загасити цей протест, бо зайняті в цих підприємствах мільйони поляків, мільйони, це не сто тисяч навіть, це мільйони. Це власники земель по п'ять, по десять, по п'ятнадцять гектарів, це наймані робітники, це кредити, які вони побрали для того, щоб купити техніку і так далі. І вони прямо, вони давно про це говорили, вони не хочуть, щоб українське зерно, кукуруза, ще інше заїжджало навіть в Польщу, тому що це руйнує їх ринок. А чому руйнує? Тому що в кожній країні є нечисті на руку люди, які заходять нібито транзитом, десь зупиняється і вивалюється з того вагону певна кількість і продається на внутрішньому ринку Польщі. Це що, відкриття якесь? Це хтось не розуміє. Ось така ситуація, друзі. І е, поляки не хочуть шукати, хто в них це робить. Вони просто беруть і під корінь рубають проблему, яка до цього призводить. Просто не пускають навіть транзитом наше зерно. Чому це відбувається? Це вже має думати влада України. Йти на відверту і чесну розмову з браттями, з поляками. Ну, я вам так скажу, від того, що це зерно ось так зараз курсує, можливо, в Україні знизиться на якісь продукти ціни. Це можливо абсолютно, на ті ж самі крупи, борошно, гречку, ну і так далі, і так далі, і так далі. Але те, що ця ситуація ненормальна, то це точно. Фото, телеграм в шапці профілю.